Шановна громада, зараз знаходжусь на центральній площі нашого міста і над Ірпінем майоріє синьо-жовтий прапор, символ незламності, символ незалежності України. В двадцять другому році, в лютому місяці, ми захищали наш прапор. Ми захищали наш символ незламності і незалежності. І ми не дали, щоб на цьому місці висіла ганчірка, російський триколор. Але були втрати. І коли ви проходите по нашому місту, по нашій площі, будь ласка, дивіться на наших героїв. Бо завдяки їм у нас сьогодні є Україна. Завдяки їм над Ірпінем майорить синьо-жовтий прапор. І дивіться на наш прапор. Ми його любимо, поважаємо, бо це наш державний символ. Слава Україні! У двадцять другому році, коли йшли бойові дії в нашому місті, ми дуже часто приїжджали на центральну площу і дивилися, щоб прапор, символ державності, був на місці і майорів над нашим містом. Дивилися, щоб площа була не зруйнована. І коли було все добре, ми раділи. Ми разом відстояли Ірпінь, ми разом відстоїмо і Україну.